Навіщо скасували технічний огляд легкового автотранспорту? Бо корупційний характер цих узаконених щорічних поборів був очевидний усім. Технічний огляд сільськогосподарської техніки, комбайнів, тракторів, причепів так само доволі приваблива корупційна годівниця. Обсяг її до 150 мільйонів гривень щороку. Їх фактично ні за що ділять між собою різні приватні фірми, які насправді ніякого техогляду не проводять, а просто торгують отакими от талончиками, про які вже почали забувати власники легкового автомобільного транспорту. Ті, хто наживається на цій корупційній схемі, має доволі потужне лобі і в уряді, і у парламенті. Саме воно поки що успішно і, напевне, з вигодою для себе зберігає обов'язковий технічний огляд комбайнів, тракторів і причепів, який давно вже треба скасувати. Любомир Ференс вивчав, кому ж вигідні щорічні узаконені побори з фермерів.
2 роки тому Верховна Рада України прийняла закон, яким відмінила технічний огляд для легкових автомобілів. Однак на сьогодні досі залишається обов'язковим контроль для сільськогосподарської техніки. Фактична перевірка не проводиться, а фермери просто сплачують гроші приватним компаніям за отримання відповідних довідок. Минулого тижня у Палаці Україна з помпою відзначали День працівника сільського господарства. Вітав хліборобів у столиці особисто президент Віктор Янукович.
І мене як президента в першу чергу хвилює питання, що отримує від динамічного розвитку аграрної сфери кожен селянин, фермер, який щоденно працює на землі.
І справді, як держава підтримує селянина в його нелегкій праці на землі? Микола Присяжнюк ще навесні пообіцяв журналістам Укрінформу скасувати вимогу щодо проведення технічного огляду для сільськогосподарської техніки. Ми, як міністерство, пропонуємо запровадити відміну технічного огляду всієї техніки, яка не виїздить на національні траси. Думаю, що після свят, тобто до 25 травня, це введемо. Але зараз на календарі вже кінець осені, а віз, тобто техогляд, і нині там. У Верховній Раді було зареєстровано відразу три законопроекти про скасування обов'язкового техогляду для сільськогосподарської техніки. Автори двох – позафракційні депутати, мажоритарники Степан Івахів та Олег Ляшко. Ще один законопроект написав регіонал Олег Кулініч. Аргумент у всіх один: наявність техогляду на селі сприяє корупції, а державний бюджет від цього не отримує нічого.
Приватні фірми, які абсолютно формально здійснюють технічний огляд. Абсолютно відсутні будь-які технічні засоби для проведення цього Обстеження. Це чистий побор грошей і з великим присмаком корупції. Відмінивши цю норму закону, ми розрушимо абсолютно 100% корупційну схему. Нам люди скажуть дякую.
Однак несподівано техогляд взялося захищати доволі потужне лобі. Під час розгляду одного із законопроектів у Комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності одразу кілька депутатів з різних політичних таборів виступили проти скасування техогляду. Аргумент один – безпека трударів села. Так, ніби талончик техогляду може впливати на безпечну роботу комбайнерів і трактористів.
Я б не ризикував би, мабуть, от якраз цю складову залишати без державного нагляду в якийсь спосіб. Можливо, краще було би яким чином дійсно вдосконалити сам механізм функціонування контролю за цією технікою, тому що небезпека для людей там є реальна. Там часом ми можемо спостерігати, як діти за рулем, як діти під ними, десь тому.
Это обязательно большие наклоны, это не езда по дороге, это обязательно всегда переворачивание, это всегда работа ночью. Поэтому работа ночью, которая, когда очень многие трактористы или механизаторы засыпают за рулем, ни одного села нет, чтобы кто-нибудь из комбайнеров не попадал в жернова при уборочной кампании. В каждом селе есть полно и покалеченных, и погибших.
Окрім того, навіть сам син генпрокурора Артем Пшонка також виступив проти скасування техогляду. Однак для спілкування з журналістами «Знаку оклику» на цю тему у нього забракло часу. Як ви ставитеся до того, що існує технічного огляду сільськогосподарської техніки?
Я, извините, я занят. Давайте чуть позже подойдем.
Схоже на те, що в Кабміні прислухались до думки саме противників скасування техогляду і не захотіли спростити життя аграріям. І це всупереч публічній обіцянці міністра Присяжнюка закрити корупційну годівничку.
Законопроект, ініціатива передбачена буквально на минулому тижні. Кабінет міністрів розглянув, прийняв рішення відмінити і в законопроект внесені зміни. Тобто тільки Рада почне працювати ефективно, завершить законопроектами по євроінтеграції, обов'язково один з чергових законопроектів – це відміна технічного огляду.
Журналісти «Знаку оклику» вирішили самі переконатися, на чиєму боці істина – противників чи прихильників скасування обов'язкового техогляду. Для цього їдемо на Кіровоградщину. Край багатий на господарства та сільськогосподарську продукцію. Фермери розповідають, що техогляд ніхто не проводить. Гроші просто перераховуються на банківські рахунки. Середня ціна за проходження техогляду для трактора, комбайна чи причепа від 150 до 250 гривень за одиницю щороку.
Олексій Цоколов каже, що техогляд пройшов навіть ось цей трактор, який вже давно потрібно розібрати на металобрухт.
Написати, що він несправний, то акти, пломби будуть там, що не можна ним виїжджати. Я ним не виїжджаю. А він числиться, що він їздить по полях. А вона може висіти на цьому несправному тракторі, так як ну, пройдено техогляд.
Це хороша кормушка для деяких ну, бізнесменів і ну, затратів ніяких, рентабельність 100%.
За наказом Мінагрополітики ще від 2009 року Держсільгоспінспекція створює і веде реєстр суб'єктів господарювання, які здійснюють обов'язковий технічний контроль сільськогосподарської техніки. На сьогодні в реєстрі цієї інспекції близько 50 компаній. Лише декілька з них державні підприємства. Тобто левову частку грошей за проведення техогляду отримують приватники.
Це така тенденція, яка пішла повністю по всім напрямкам галузей економіки, що приватні більш ефективніше, більш доцільніше і не в корупційній формі будуть надавати послуги. Але щось виходить не так.
Журналісти «Знаку оклику» вирішили самі домовитися про проходження техогляду. Вся Україна поділена між приватними компаніями за регіонами чи областями, де вони проводять відповідний контроль. І тут увага! Жодна з компаній на Кіровоградщині не виявила бажання провести техогляд з виїздом і спеціальним обладнанням.
Це інспекторка приїде на місце, да?
Не, ну як хочете, щоб приїхав, може приїхати.
А можна так, щоб не приїжджали, да?
А можете фотографії нам скинути на этот самый, нам фотографії нужны.
Фото. Тобто я вам всі документи приношу, проплачую і все. І ви мені видаєте талон просто і все.
Ну, копії, да, копії, да.
Ну там немає якоїсь процедури, що хтось щось виїжджає, робить, ні?
Тобто насправді ніхто жодного техогляду сільгосптехніки не проводить взагалі. Натомість просто торгують талончиками, як власне це було із легковими автомобілями. То кому ж вигідні ці узаконені побори? Ідемо до компанії, яка проводить технічний огляд майже в усіх регіонах України – Техноторг Дон. Але й там нам запропонували просто заплатити гроші, без будь-якої перевірки комбайна чи трактора.
Распечатаю его, печати поставлю.
Тоді вже ніхто не буде приїжджати, там щось, щоб не було.
Ну да, не ездили.
Знак оклику хотів поговорити із керівником Техноторг Дону Євгеном Березовським, але той виявився дуже непублічною персоною і розмовляти із журналістами просто не захотів.
Руководитель не хочет разговаривать.
Ще б пак, нелегко ж пояснити, чому замість техогляду із селян просто збирають гроші як данину. Але, вочевидь, лобісти цієї корупційної годівнички поки що знаходять відповідну суму аргументів і для чиновників аграрного міністерства, і для депутатів Верховної Ради.
Принаймні один з авторів законопроекту про скасування техогляду переконує, що його колеги по парламенту особисто зацікавлені у збереженні поборів.
Наскільки я знаю, САС там має якийсь стосунок до ветеринарної інспекції, ну, щонайменше раніше мав. Я пам'ятаю, саме за його протекцією призначався керівник ветеринарної інспекції. Оскільки в скасуванні техогляду не зацікавлено в першу чергу МінАПК, то я думаю, що якраз через ветеринарну інспекцію на позицію САСа і вплинули. А щодо Мисика, то за моєю інформацією, якраз він і причетний до тих фірм, які у підсумку отримують кошти на проведення техогляду. Тобто це лобіювання власних приватних інтересів.
Навіть сам міністр аграрної політики Микола Присяжнюк не виключив існування лобі в його ж міністерстві, якому невигідне скасування закону.
Я не виключаю це. І для того, щоб любе лобі, особливо яке лобі має завжди значення і цілі, і позитивні, і негативні. Любе лобі, яке несе негативні завдання перед собою цілі, їх треба що? Винищувати.
Інтернет-видання «Коментарі» стверджує, що на початок цього року на обліку в Україні було 790 тисяч одиниць сільськогосподарської техніки. Тобто на формальному проведенні техконтролю, а насправді на банальній торгівлі талончиками, приватні компанії можуть заробляти понад 150 мільйонів гривень щороку. І все завдяки законодавчій нормі, яка фактично узаконює побори і яку ніяк не можуть скасувати.